Диви. Місто їм тут повинно розгрібати.
Ну да, хто це повинен розгрібати?
Скажи. От і все.
Да.
То не приватно. Дуже багато негатива виникає зараз в місті стан зупинок громадського транспорту. Але я хочу напам'ятати підприємцям, які брали ці зупинки для своєї підприємницької діяльності, і згідно всіх тих угод, і згідно правил благоустрою міста Черкаси, вони повинні прибирати на цих зупинках і прибирати також сніг. Але ми зараз бачимо, що на дуже багато цих зупинках, у нас таких зупинок більше ста в місті, не наводиться на належний санітарний стан. Тому я хочу звернутися до підприємців, щоб підприємці, які, за яким закріплені зупинки громадського транспорту, щоб вони зараз в найближчий час звернули увагу на стан їх належних їм зупинок, зупинок і привели їх на належний стан. І також хочу звернути увагу всіх підприємців, всіх комерційні підприємства, також і комунальні підприємства, і державні підприємства, щоб вони навели належний санітарний стан на прибудинкових їм територіях. Прошу звернути увагу на належні вам малі архітектурні форми зупинки громадського транспорту і навести належний санітарний стан на даних вам територіях.
Що, глазам не веришь?
А что сделаешь? Надо, то надо. Вчера вечером попробовал, получилось. Сегодня полдня, вчера полдня за трактором, за рулем был. Приходится чистить, потому что нереально заехать, выехать. Тротуар чистим, базу чистили, сейчас выйдем, поедем в Юго-Запад, поможем чуть-чуть. Сейчас сам сяду за руль, поеду туда. Это то, что я всегда сказал, свое коммунальное хозяйство должно расти. Не то, что деньги тебе перечисляют, другие богатеют, а свое коммунальное хозяйство нищее, старыми тракторами и все. Я тремя тракторами целый день чищу, не заканчиваю. Что они успеют такой снег чистить, у них даже такой техники нету. Нищета, позор. Я думаю, что новый мэр разберется очень быстро. Так что, Анатолий Васильевич, вперед. Все козыря в ваши руки.